Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас коротенечка новина про оновлення в Steel Hunters 0.41, яке повинно вийти, якщо я не помиляюсь, 29 квітня. Там у нас буде багато чого цікавого. Ну, як багато чого цікавого, ну, трішечки оновиться гра, добавлять нового персонажа і почнеться нова бойова перепустка. Вона тут теж є, і в цілому вона проходиться краще, швидше, ніж в танках. Ну, в цілому, перед тим, як почнемо, хто не знав, хто перший раз на каналі, чи, можливо, ніхто ні разу не чув про цю гру, вам нагадую, це нова гра, новий проєкт від Wargaming Steel Hunters. Гра там про роботів, стрілялка і так далі. Гра прикольна, гра класна. Багато хто в неї грав, казали, що типа такое собі не цікаво. Ну, друзі, я вам кажу, пограйте в неї трішечки більше, не один, два боя, а пограйте більше. Тим паче, гра іще тільки вийшла, вона починає розвиватися, багато чого нового додають в гру і будуть іще додавати нове в гру, тому будуть нових персонажів додавати, нових мисливців, яких тут називають. Да? Я думаю, ще будуть і нові карти нас чекають попереду, і дуже-дуже багато чого цікавого і інтересно. Тому давайте пробіжимося по новому оновленню, яке ось уже ось-ось-ось скоро, скоро вийде, через 3 дні буквально. І ми обов'язково з вами це оновлення подивимось, пострімимо, обов'язково подивимося нового персонажа. Да? Тому давайте приступати. А ви тим часом підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Головне, у версії 0.41 нас чекає новий персонаж. Новий персонаж додає в гру першого серед нових мисливців, а саме taurus. Taurus, ось він у вас на ваших екранах, бик. Наш грізний бик із Сіндікат. Це фракція Сіндікат. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю точно, хто туди відноситься до Сіндіката. Я ще не всіх вивчив на пам'ять, не з усіма тут розібрався. Ну, в цілому буде він із клана цього Сіндікат. Ну, будемо називати кланом, фракція. Отак він виглядає. Прорисовка, блін, дуже класна, дуже прям атмосферно прорисована. Ну, вміє Wargaming рисувати, 3D-художники, хто малював, взагалі малював моделі до цієї гри. Блін, якщо ви це подивитесь, чуваки, вам лайк і респект. Дуже класно прорисований. Ну, Тут поки не написано, яка там буде гармата, які в нього будуть очівки, там, ну, вміння, да, що він буде в нас робити. Ну, давайте скажімо так, якщо буде мислити логічно, то <laughs> судячи з того, що це бик, що він буде робити, да, там бить рогами. Ну, це, скоріш за все, буде в ближньому бою. А що в нього буде по гарматі і яка в нього буде друга навичка, вибачаюсь, це вже ми, мабуть, узнаємо. Ну, поки на сайті такої інформації немає, тому, я думаю, ми узнаємо вже більш там, коли вийде. Коли він вийде, ми обов'язково з вами його подивимося. Так, що пишуть нам розробники? Він дужий, він грубий, тому телячих ніжностей від нього не чекайте. Зацінили, його поява серед мисливців така ж дуболомна, як і манера починати сутичку з натиску бика. Taurus спокійнесенько собі привласнює поле бою, установлюючи стяг і силовий пілон та роздаючи компліменти важким дробовиком. О, в нього буде дробаш, це вже цікаво. Це буде по типу Урсуса, в нього теж дробаш, ну, по типу дробаша, тому це щось буде з тієї опери. Теж стріляють з його прицілу. Він ні з ким не панькається, ходить по лезу бритви і завжди влаштовує гармидер, де тільки не опиниться. Ну, коротше, понятно. Обов'язково подивимося, заценимо. Ну, вже, як ми знаємо, буде дробаш. Це вже, в принципі, круто. Ну, дробаш, як ми знаємо, завжди круто, особливо в хоррор-іграх. Так, тра-та-та-та-та-та. Коротше, будемо пускати, здобути. Він буде, давайте почнемо з того, що він буде за бойову перепустку. Він буде на 59 рівні, як ми бачимо, і його, ну, скажімо так, 2D стиль, да, буде на 60-му. Це все діло буде коштувати 100 платини. Ось бойова перепустка преміум за 100 платини. Ось ці ось монетки сіренькі, да, вони фармляться в самій грі. Тому, якщо ви граєте в цю гру, залиште там чи на фармі цю платину, вона фармиться, тому, ну, це по типу золота в танках, да, і за нього ми купуємо тут преміумну, да, оцю про перепустку. Не потрібно буде донатити, скоріш за все, це все буде прям в грі нафармити і купите. За 100 платини, 200, якщо пропустиш про. Ну, це, мабуть, якщо вам треба буде просто пропустити, пробігти, якби докупити еті етапи, як ми в танках робимо. І taurus буде з тобою. Преміум рівень перепустки також містить ексклюзивні образи. От, ну, от образ, те, що я вам казав, кредити і купу інших цінностей, які розблоковуються за проходження. Ми створювали би перепустку так, щоб можна було відчути її цінність і значущість. Поділитись думкою стосовно цього. Якщо не використовуєш цю перепустку, taurus може бути розблокувати за конструкти, тобто його ще можна буде в вкладці «Мисливці» за конструкти відкрити, що теж в цілому дуже круто. Це, блін, ну дуже круто. Якщо вам немає у вас бажання там чи часу проходити, то ви можете в цілому за конструкти його потім в якийсь час там відкрити. Ну, він, скоріше за все, буде не преміумний, це буде ну, обичний стандартний мисливець, але преміумний, я більше чим впевнений, що вони будуть в грі, це 100%. Ну, куди ж без цього, да? Тому, блін, ну цікаво, цікаво, будемо чекати. Що ще нас чекає в цьому оновленні? Яке ж оновлення без змін балансу? Ну, та, ну ми та знаємо по танках, да? Ну яке оновлення без змін балансу? Да, його там уже пройшло 1000 мільйонів оновлень у World of Tanks, і з балансом ніхто ні хрена <laughs> ніколи не робив. Ну, я надіюсь, в цій грі це все діло буде фікситися, і за це буде реально вам респект. Дочасного доступу, але наразі наша увага цілком зосереджена на Heartbreaker. Це снайперша. Вона не всім до смаку, як лакриця. Комусь подобається, комусь ні, але точно нікого не залишить байдужим. У мене її немає, але її катають. Є ми там взводом катаємо з моїм підписником. І в нього вона є. Вона, в принципі, дамажить доволі таки больно. Вона б'є, і вона доволі таки цікава по-своєму. В неї є непогане вміння, вона там зникає, вона як ЛТшка в <laughs> World of Tanks, в неї є вміння, яке дає змогу побачити супротивників, які знаходяться недалеко від тебе. Ну, не по всій карті, але там в якомусь определенному радіусі. Тому вона і цікава, але вона дуже, як би сказати, слабенька в плані того, що її дуже швидко сносять. В неї немає як такової броні дуже міцної, да, вона її прям дуже швидко можуть знести. Тому, я думаю, її будуть балансити, і от, в принципі, до цього вони, мабуть, і йдуть, розробники. Ми добре попрацювали над її рейкотроном і акустичним локатором. Ну, от акустичний локатор, те, що вона знаходить супротивників. Не пасла задніх, коли перший план виходить команда робота. Насамперед ми змістили її міць у бік прицільного вогню, а ще поліпшили можливість акустичного локатора допомагати іншим. Скоріш за все, прицільного вогню їй, мабуть, добавлять це зведення, тому що там потрібно, щоб попасти в точку на відстані, да, тому що вона більш така для відстані, вона не для ближнього бою. То там, ну, знову ж таки, повторюсь, у мене її немає, але в підписника вона є, він каже, там дуже довго зводиться вона в приціл, щоб зробити постріл в точку.
дати damage, да, на дальню дистанцію. Тому я думаю, вони зроблять, просто буде швидше цей круг зведення зводитись. Ну, я так думаю, скоріш за все, буде з цим пов'язане. Хай вона десь там сидить і кладе високоточні постріли, що це не означає, що її союзники битимуться на самоті. Ви вже скоро зможете побачити детальний опис і цих доопрацювань у журналі змін версії 0.41. Якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, я обов'язково зроблю відео окремо про це, про її, що вони там зроблять. Напевно, вже помітно, що ми наразі оновлюємо інтерфейс гри. Такі зміни внесені завдяки відгукам з плейтесту, де гравці зазначили про захаращену центральну частину екрану. Нам здається, що в підсумку вийшло на відмінно. Та це лише початок, адже далі будуть кращі зміни. Цей скріншот не зображає фінальний результат. Масштаб екрана з умінням витримати може збільшитись, перш ніж ви побачите його знову. Також ми додали першу перепустку до нового екрана параметрів у бою. Тепер переглядати рівні твоєї сили на кожному етапі бою буде простіше. Скоріш за все, дивіться, вони убрали отут в лівій частині, отут в углу, є, ну, як в тестять ігри, там показуються там ці циферки, да, воно трішечки відволікає, не дуже, ну, скажімо так, приємно. В принципі, грати можна, але не дуже приємно, трішки воно тут все це діло закриває. Що б я ще хотів би додати, от ось оця панелечка, да, де показують там фраги і тому подібне. Її потрібно як-то вивести, от якщо б розробники це подивились відео, її потрібно як-то вивести більш детальною, чим там більше зробити її ну, більшими ці цифри, тому що воно не бросається в глаза. І тому я б, особисто моя суб'єктивна думка, я б трішечки якби або змістив би в якусь другу частину, там десь би знизу, чи тут би збоку, ну щоб воно як-то було ну, наглядно, да, було це все діло видно. Ну це, опять же, це тільки моя суб'єктивна думка, я нікому її не нав'язую. Ну і, скоріш за все, вони змінили тут, тому що тут, бачите, ось 1, 3, ну, 2, коротше, 3, 1, 2, 3. Це те, що ми вибираємо ремонт, воскресить союзника, якщо він помирає першим, тут є така можливість. Нажимаєте двоєчку, і він просто появляється практично зразу. Тому подивимося, як це буде на практиці. Ну, в цілому, да, виглядає непогано, вони трішечки це все діло зменшили, воно на зараз воно більшими масштабами, трішечки вони це зменшили, за це, в принципі, це плюс, тому що в подальшому ти інтуїтивно вже натискаєш ці кнопки, і ти більш-менш вже розумієш, де що, що за що там відповідає. Тому непогано. І змістили вони рівень, ось level 3, де ми енку в бою збираємо, прокачуємо. Тут до 5 рівнів ми можемо прокачати, не більше.
нашого персонажа. І вони змістили. Зараз він знаходиться тут у нас справа, оці всі очівочки знаходяться у нас отут, знизу, а цей справа. Тут вони змістили, зменшили, в цілому виглядає доволі таки симпатично. Ну, як тут написано, це не кінцевий результат, тому я думаю, з цим розробники будуть якби працювати і, можливо, якби будуть питати в гравців, які грають, да, якісь там проводити опитування. Перероблено всі моделі, з якими можна взаємодіяти, окрім ядер поліпшення. Ну, це мається на увазі ось оці ось ядра поліпшення, що ми збираємо, кружочки, там, ромбики і так далі. Ми хочемо, щоб навіть найпростіший енергоелемент мав шарм. Плюс, плюс. Що це мається на увазі? Ну, ось оця ось вся, да, ось тема, які ми збираємо ящички, там боєкомплект, ремка і тому подібне. Зараз воно просто світиться там цей ключик, а зараз от, буде як в матриці, знаєте, так воно буде спливати. Ну, прикольно, прикольно, мені подобається, як воно виглядає. І на Енку вони так само зробили, на енергію. Тільки я поки не розумію, зараз вона, чи вони будуть всі однакові, просто буде залежати кількість енергії від оцієї молнії, чим більше, тим більше енергії. Тому що зараз там є одна, там дві штучки і три, типа в парі, там, чи чотири максимально, я не пам'ятаю. Типа, чим вона більша, тим більше ви збираєте енергії. Як вони тут зробили, ну, подивимось після оновлення. І наші топові, да, ці вміння, прискорювач вміння, забув, як він там називає, енергореактор, чи якся так, колос наш, і ця вся бронька, купол, енергокупол, який в цілому непогана штука, але поки він підготавлюється, щоб поставити, а ну, якщо ви прожимаєте одиничку, щоб, наприклад, поставити цей купол, і вас починають дамажити, то це все діло збивається. Тобто ж вам треба, щоб у вас ніхто не дамажив, щоб у вас ніхто не стріляв, не дрони, не супротивники, взагалі ніхто. І, в принципі, це відноситься до всіх оцих навичок. Тому, ну, думаю, буде прикольно. Подивимось, як це буде на практиці. Також у версії 0.7 ми плануємо запровадити нові зміни, щоб утілити в життя, як ми її називаємо, ближню атаку 2.0. Адже ближній бій має приносити задоволення. Хоч ти і мисливець у 8 метрів заввишки з ракетною установкою, це означає, що тобі не можна підійти впритул до суперника і намилити йому шию. От так от. Я надіюсь, що розробники пофіксять цю всю тему з ближнім боєм. Коли ти доходиш до дрона, ну це було в мене, наприклад, таке було. От вчора я катав, і з підписником ми катали разом, і ми замітили таку от Ну, не знаю, якби баг такий, да, коли ти доходиш до дрона і в ближньому бою його б'єш, не з гармати, то персонаж ваш мисливець, він його проскакує просто, він його не б'є, він уже б'є ну, в воздух, він промазує ударом. Ну, чому так, непонятно. Можливо, це пофіксять в обнові, за це буде теж взагалі круто, якщо це зроблять. Тому що коли ти доходиш і б'єш в дрона, він чомусь промазує. Не знаю чому, він його просто якби проскакує, телепортується трішечки далі. Так, починаємо з малого. Зменшених показників відновлення радіусу дії, а також надійнішого сповіщення про потрапляння цілі в зону досяжності. Мабуть, ще буде якась тема, да, по типу, що коли ви будете доходити і у вас буде змога його вдарити в ближньому бою, то, можливо, буде якесь сповіщення там в виді, там, як я не знаю, там, вспливаючого якогось. Але на цьому етапі нам важлива думка кожного і те, який підсумок хотіли б отримати гравці. Це круто. Ви дали нам ясно зрозуміти, що наразі система прогресії гри потребує поліпшень, ми вас зрозуміли. Тож продовжуємо вивчати слабкі місця в процесі, вносити зміни та корективи. Наразі ми зменшуємо на 50% вартість у кредитах усіх унікальних вузлів. Ось воно, понімаєте, щоб збалансувати їхню вартість порівняно з іншими вузлами. За це респект. От за це респект. Видно, що хлопці працюють хоч і в компанії Wargaming, но явно не стискаються, не співпадають з танками. Тому що якщо ви почнете сотрудничать, так сказати, з World of Tanks, з розробниками, да, які там працюють в плані балансу і там економіки гри, не надо, тому що не доведе до хорошого. Бо в танках економіки її взагалі немає. Там фармить невозможно, снаряди стоять космос бабок і я не знаю, ну, коротше, це бред сумасшедшого, модулі стоять кучу грошей, тут 50, мінус 50% вартості. Блін, круто, респект. В танках, пожалуйста, скажіть, хай теж так зроблять. Різниця в кредитах повернеться тим гравцям, які придбали ці вузли у версії 0.40. О, ще й компенсація буде. Ми тільки на початках, тож далі очікуйте ще більше змін. Не дарма цей етап називається дочасним доступом. World of Tanks, подивіться просто, у вас Steel Hunters даже до цього додумався. Ви поки не додумалися, ну, якщо що, ви там переосмисліть, поспілкуйтеся, як воно впливає на гру. Нарешті в версії 0.41 гри буде додано крамницю. Вау! У ній можна буде придбати образи для ваших улюблених мисливців за платину. Асортимент виглядів оновлюватиметься щотижня, тож якщо ви не знайдете бажаного одразу, не засмучуйтеся, адже вони можуть з'явитися пізніше у версії 0.41 або в майбутніх оновленнях. Круто. Команда поки що по вуха в розробці нових крутих особливих образів, тому не прогав випуск оновлення да залітай до крамниці за приємними пропозиціями. Ну, оновлення це мається на увазі ось ці образи, Зараз я вам покажу їх тут, їх всього-навсього 4. На Фенріса. Вони, в принципі, вже є в оцій перепустці, що зараз проходить в грі, яка ось уже закінчується, добігає кінця. Я її пройшов, я зібрав усі ці образи на цих мисливців, які є. Ну, от вони додають іще. Ну, в принципі, образ нічого в цілому не міняє, він додає тільки більш там окрас, світліший, темніший. Але якихось деталей не як 3D-стиль в танках. От за це б, звісно, б хотілося б, да, якихось б трішечки деталей, щоб по типу як було 3D-стиля. Це було б теж круто. Якщо це розробники в подальшому дадуть. Ну, я думаю, вони додадуть це в подальшому, я так думаю, я так вважаю. Тому було б непогано. Ну, Фенріс, Хедбрейкер, наша снайперша, да, про яку вже йшла мова вище, яку будуть балансити. Урсус, він у мене є. В цілому прокачую його. Спочатку мені не сподобався, зараз в цілому непоганий. Непоганий, тому буду грати на ньому ще з різними очівками пограю. Подивлюся. І Trench Walker, це взагалі топовий танк, мені він дуже подобається, у нього отхил. Да, в нього гармата не сильно дамажить, але його гармата кровопийця, це просто щось, він просто валить і тим самим після демеджу ще й відхиляється. Ну, це вже інше буде відео. Якщо вам цікаво буде про кожного персонажа, ті, які в мене наразі є мисливці, про кожного зробити окреме відео там з усім його оглядом, там навичками, гарматами і так далі. Якщо вам буде це цікаво, пишіть коментарі, прожимайте вподобайки, я обов'язково це все побачу, прочитаю і обов'язково зроблю. Мені тільки буде в радість. Тому пишіть, якщо вам буде цікаво про кожного подивитися, я обов'язково зроблю окремо по них відео. Тому, друзі, отаке у нас відео добігає кінця, що, в принципі, що зміг, розказав, якісь там свої думки теж вам сказав. Ви пишіть, звісно ж, свої думки в коментарях, що ви думаєте. І в цілому, як вам ця гра, граєте, не граєте, подобається вам, не подобається. Но мені, друзі, дуже сподобалася гра, затягує, і я думаю, що на каналі буде все більше і більше з'являтися і відео, і стрімів по цій чудовій грі. Я надіюся на те, що вам вона теж подобається або сподобається. Якщо ви не грали, то обов'язково пограйте, спробуйте. Тому, друзі, я всім дякую за перегляд. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Кому сподобалось відео, прожимайте вподобайочки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео і нових стрімів. До скорих зустрічей. Всім пока-пока.